Сьогоднішнє відео починаємо на фоні пустого акваріума і, на жаль, це не просто так. На жаль, відео не дуже оптимістичне, але ми вирішили поділитися власним досвідом і, можливо, комусь це допоможе в майбутньому. Вчора видався дуже непростий день, ми опинилися абсолютно без електрики на дуже довгий час та без опалення. І температура в нашій студії впала до десяти градусів Цельсія в приміщенні. І, на жаль, не обійшлося без втрат. Найбільше постраждав саме ось цей акваріум, який стоїть у нас біля вікна, і в ньому температура знизилася до тринадцяти градусів. На жаль, таке пониження температури не витримали аровани, які жили в нас дуже довго, та цихла келбері. Ось такий сумний результат пониження температури до тринадцяти градусів в акваріумі. В якийсь момент нам здалося, що всю рибу в цьому акваріумі ми втратили. Об'їздивши все місто, ми екстрено шукали якийсь спосіб підняти температуру. Знайшли ось такий обігрівач з газовим балоном. За допомогою цієї штуки нам вдалося підняти температуру в приміщенні до шістнадцяти градусів і тим самим зберегти життя решті наших риб. Тож зараз ми хочемо поділитися власним досвідом, як наші акваріуми, наші риби перенесли це пониження температури і кого вдалося врятувати, а кого, на жаль, ні. Акваріум «Сходинка», про який у нас дуже багато відео, температура знизилася до тринадцяти градусів, але більшість риб вижила. Тут у нас тетра елахіс, королівська тетра, коридораси, сіамські водорослеїди, маленька дрібна риба. Вона без проблем перенесла пониження до тринадцяти градусів. Море загалом більш-менш вдало перенесло пониження знову ж таки до тринадцяти градусів. Загинули всі монодактилюси, деякі корали поосипалися, але це море і, можливо, наслідки ще будуть. В основній стійці температура знизилася до п'ятнадцяти градусів, і ось ці два градуси від тринадцяти до п'ятнадцяти виявилися вирішальними. Тому майже вся риба в дальній частині магазину вижила. Через відключення ми втратили всього три види – це барбус денісоні, барбус филоментоза та апістограма раміреза. Ці види, на жаль, не витримали пониження до п'ятнадцяти градусів. Температура води у півників знизилася до одинадцяти градусів і, увага, всі півники вижили. Але, скоріше за все, це просто щасливий випадок, адже півники – це все-таки теплолюбива риба. Астронотуси, скат та папуги, з якими ми вчора вже просто попрощалися, насправді відігрілися і все-таки вижили.
Нагадаю, вони витримали тринадцять градусів. Дрібні метеніси вижили, витримали пониження температури до п'ятнадцяти градусів, але крупні, на жаль, ні, і ми їх втратили. Птеригопліх також витримав пониження до тринадцяти градусів. Е, нагадаємо, він був у цьому акваріумі біля вікна. Також майже без втрат обійшлося і з малавійськими цихлідами. Вони теж дуже добре витримали пониження до п'ятнадцяти градусів. А той, кому було справді добре, це аксолотлі. Їм ця температура якраз е, дуже підходить. одинадцять градусів для золотих риб та карпів кої виявилися також не проблемою. Також нам довелося тимчасово забрати з магазину нашого улюбленого папугу Макдака, до якого ви всі звикли. А також нас дуже налякала ігуана, яка просто лежала нерухомо, і ми за нею дуже переживали, дуже злякалися. Але насправді, коли її забрали в тепле приміщення, вона відігрілася і швидко прийшла до тями. Тож хочемо звернути вашу увагу, що при тривалих відключеннях електроенергії головна проблема – це температура. І саме температуру найтяжче підтримувати, особливо у великих акваріумах. Тож рекомендуємо на зимній період підняти температуру в ваших акваріумах, щоб вони мали можливість довше охолоджуватися при відключеннях. Це дозволить збільшити проміжок часу до зниження температури до критичного рівня. Також, якщо акваріум не дуже великого розміру, його можна закутати пледом, що також дозволить більше зберігати тепло. Також маленькі акваріуми, скажімо, з півниками можна обігріти за допомогою ю ес бі обігрівачів, але вони працюють тільки на маленьких об'ємах, скажімо, до десяти, можливо п'ятнадцяти літрів. Для більших об'ємів вони, на жаль, не працюють. А також ви можете використовувати пляшечки з гарячою водою як акумулятори тепла, занурюючи їх в акваріум. Звісно, якщо є можливість підігріти воду, ну, скажімо, там на газовій плиті. Друга проблема – це, звичайно, кисень, особливо якщо акваріум перенаселений. Вона вирішується за допомогою автономних компресорів, про них є окреме відео на каналі. Сподіваємося, що наш негативний досвід буде комусь корисний і ви зможете зберегти своїх риб.